Наша спеціалізація – виробництво і продаж клейких стрічок та пакувальних матеріалів. Вже 13 років ми є лідерами галузі в Україні. Протягом цього часу нашими клієнтами стали 12 тисяч підприємств. Серед наших клієнтів відомі бренди. В 2022 році розпочали роботу в ЄС та відкрили представництво в Польщі. Наші переваги – широкий вибір клейких стрічок, багаторічний досвід у сфері, глибоке розуміння потреб клієнтів. Наше власне технологічне виробництво сприяє створенню унікальних продуктів. Ми створюємо Private Label продукти, максимально адаптовані до потреб клієнтів. Запрошуємо до співпраці.